Вітаю на каналі Інтертехніка і з вами Євген. За мною ви бачите мінітрактор на сто десять турбованих кінських сил. І це мінітрактор KATA одинадцять нуль чотири. Движок у нас об'ємом п'ять і шість літрів. Є турбіна, бачите, є радіатор кондиціонера. Ось сама турбінка встановлена, яка робить його з дев'яноста сил на сто десять. Два баки, сто п'ятдесят літрів в загальному дає. Двигун, до речі, чотирьохциліндровий всього-навсього, це не шість циліндрів. Гума задня шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири, передня одинадцять і два на двадцять вісім. Є комплект передніх і задніх противаг. Передні в нас по шістдесят кілограмів листи і в загальному дає дев'ятсот. І ось на задніх колесах жовті є. Побачили. Навісний механізм. Чотирьохсекційний гідророзподільник, вал відбору потужності на дві швидкості, сам, а, фаркоп, причіпний пристрій і ось такі пера. Погляньте, які кльові світодіодні стопи в ньому встановлені. Тепер запрошуємо в гостину. Салон. Бачимо зразу, тут є величезний шноркель, який дуже високо, щоб міні-трактор, ну як міні-трактор, трактор не хапав пилюку, мегатрактор. Підножка. Бачимо відразу на сидінні є регулювання вашої ваги, як буде спрацьовувати подушка під вами. Тут все чудово обшито, є сіточки для власних інстру-, інструментів якихось, місця, карманчики, сенсорна магнітола, дефлектори у нас для водія шість штук, два спереду для переднього скла і два ззаду для заднього скла. Дуже зручно. Також є кондиціонер, що є дуже кльово. Ось чотири рычаги управління чотирьохсекційним гідророзподільником, так що будь-яке навісне обладнання йому по зубам. І є люк. Давайте пройдемося по цифрам. Максимальна швидкість такої техніки тридцять п'ять кілометрів на годину. Звісно ж, двохдискове зчеплення. Довжина чотири тисячі п'ятсот десять міліметрів, ширина дві тисячі триста вісімдесят міліметрів. Колія передніх коліс тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять на тисячу вісімсот п'ятдесят п'ять, а задніх коліс тисяча шістсот п'ятдесят на дві тисячі п'ятдесят. Колісна база дві тисячі двісті. Агротехнічний просвіт у ньому триста сімдесят п'ять міліметрів. А вся вага без навісного обладнання чотири тонни. Якщо вас зацікавила дана техніка, то телефонуйте за номером, що бачите на екрані. А якщо вам сподобався огляд від Євгена, підписуйся і став лайк. В описі є мої соцмережі.